сто п'ятдесят метрів квадратних будинок в один поверх на ділянці сім з половиною соток. До речі, це у нас Ворзель, Київська область, неподалік Бучі. Подивіться, як виглядає у нас сам будиночок. Це у нас фасадна частина. Газон, автополив, присутній, парковка для двох автомобілів, автоматичні ворота стоять. І ось так виглядає сам будинок. Ну і що я кажу, коли маю на увазі максимальне чистове оздоблення? А це штукатурка, стяжка, тепла підлога присутня. Зайшли в будинок, у нас по праву сторону кімната інженерії, гребінка на теплу підлогу, двохконтурний газовий котел, електрика, запакована вода. Гардеробчик є, санвузол гостьовий є, інсталяція встановлена. Там кімнати, тут кухня, вітальня, вихід на терасу. Ось такий, такий формат у нас кухні вітальні, там у нас зона кухні під е, мийку, газ, тут планувався острів. Ну і ось так виглядає все. Туди йдуть у нас три спальні кімнати. В кімнатах, до речі, встановлені вже радіатори, і вони десь по двадцять метрів квадратних. Подивіться, яка велика кімната. Радіатор, електрика розведення. Друга кімната ідентична. Другий санвузол, інсталяція встановлена і під ванною, і вікно під ванною стає. І ось в такому форматі йде у нас батьківська кімната з кутовим вікном і нішею під гардеробчик. Оп. Ну, якщо вийти на заднє подвір'я з кухні вітальні, у нас є тераса крита. Подивіться, ось такий формат тераси і ось таке заднє подвір'я діляночки. Мангальна зона присутня, озеленення присутнє. Дуже такий чудовий будиночок. І тут є у нас дровішки для каміну та для е- мангалу. Тому нагадую, це у нас Ворзель, Київська область, сто п'ятдесят метрів квадратних будинок, ділянка тут сім з половиною соток. Телефонуйте, щоб дізнатися інформацію. Мій номер телефону є в шапці профілю. Приїжджайте, дивіться.